Енергетична та екологічна безпека – це універсальний газогенераторний котел «Алігатор». Котел «Алігатор» дозволяє отримати теплову енергію екологічно чистим способом газифікації та спалювання отриманого газу з органічних речовин. Котел працює як на традиційному паливі – дрова, вугілля, так і нетрадиційному – горючі побутові та промислові відходи, гума, шкіра, папір, пластмаса тощо. Висока температура газифікації та спалювання гарантує повне розкладання та знезараження застосованого палива. Алігатор дозволяє вирішити дві світові проблеми, які актуальні і для України, особливо в дійсний час. Велика потреба в теплової енергії в цей опалювальний сезон та наявність великої кількості горючих відходів. Останні обстріли енергетичних потужностей України показали, що треба диверсифікувати енергетичні потужності, по максимуму використовувати дешеве місцеве паливо та горючі відходи замість дорогих та ненадійних в постачанні газу та електрики. Рішенням вищеназваних проблем є застосування універсального обладнання по паливу, яке забезпечує отримання дешевої теплової енергії з різноманітних органічних речовин без шкоди довкіллю та високим ка ка де. Наш котел «Алігатор» задовільнить широке коло споживачів, використовуючи для роботи різноманітне паливо. Використання відходів у якості палива дозволяє заощадити на їх утилізації, отримати дешеву енергію та скорочує срок окупності обладнання до двох-шести місяців. Споживачам будуть цікавими широкий спектр енергоносіїв в якості палива, збереження навколишнього середовища, екологічно чисте отримання енергії без додаткових очисних споруд, можливість встановлення в місцях вироблення та накопичення горючих відходів, зелений тариф для енергогенеруючих підприємств при використанні невикопного палива, скорочення викидів парникових газів при роботі на невикопному паливі та горючих відходах. Для задовільнення швидко зростаючих потреб на обладнання, що працює на різноманітному та дешевому паливі і не шкодить довкіллю, потрібно створення партнерської мережі для виробництва, продажу, сервісу. Собівартість теплової енергії, виробленої з горючих відходів, складає всього чотири копійки, що в десятки, а то і в сотні разів менше, ніж вартість енергії, виробленої з електрики чи газу.
Наразі впроваджено дванадцять універсальних котлів-утилізаторів, з яких перший успішно працює вже сім років. Сертифіковані котли-утилізатори дванадцяти моделей. Виконується замовлення на обладнання сумарною потужністю вісім мегават та йде розробка механізованої подачі палива, золовидалення та автоматизації. Команда проєкту складається з досвідчених фахівців. Наразі в проєкт інвестовані власні кошти біля двохсот тисяч доларів. Та ще потрібні інвестиції для просування обладнання на ринок, на виробничі потужності, на створення стенду для випробування та доведення якості обладнання до світових стандартів, на розробку автоматизації та онлайн-управління. Команда проєкту пропонує інвесторам різноманітні варіанти співпраці, в тому числі спільне підприємство, долю від прибутку, партнерство.